Привіт, друзі! Ну що, сьогодні я нарешті добралася до нашого городу. Ой, тільки прийшла, вже щось за ногу вкусило. Так от, всі ці дні то переробка по 4-5 разів на тиждень, і готовка, і управка, і коров виведи, приведи, і теля управ, коротше кажучи, постійно то високі грядки треба, то води накачать, бо світла нема. Кожен день також мелю, мелю, мелю цю дерть, щоб був запас, бо світло постійно, ну, останнім часом частенько вимикають. Так от, картопля наша підзаросла. Зараз будемо з вами полоти бур'янець. Ще в цьому відео вам покажу трішки нашу абрикоску, нашу свинку. Вона вроді як, ну, як чоловік каже, скоріш за все, точно вона погуляла, точно вона поросна, вже вим'ячко в неї відбивається, тому чекаємо у серпні місяці своїх поросят. Ось. Далі. А ще в цьому <laughs> відео вам покажу, як у нас вчора ввечері, докріплю до цього відео, коротше кажучи, декілька нарізочок маленьких, ну, відео коротеньких вставлю, як у нас вчора прибігла, коротше кажучи, з малим гуляли у дворі увечері. Малий пішов за будинок і кричить: "Мама, курка!" Я думаю, яка курка? Бистро, швиденько до нього, дивлюся, а дійсно, нашої бабусі, в неї залишилася одна курка, і вона все одно там несе їй періодично якісь там яєчка, і вона одна, одна, коротше кажучи. І оця курка, діти ходили до бабусі і забули зачинити калитку. Дверцята відкриті, і курка ніколи не виходила, вони часто кидають цю калитку, і ніколи курка не виходила, а це прийшла аж до нас. І побігла, і в ліс, і куди, коротше кажучи, спочатку я з малим бігала, шукала, потім пішли <clears throat> дітвора до бабусі перевірити, чи не повернулась вона назад, чи ні. Потім вже дойка закінчилася, чоловік почав шукати, потім ми разом шукали. Ну, коротше кажучи, знайшли таки ту курку, так що не переживайте, курка повернулася, <laughs> курка вдома. То прийшли ж діти до бабусі, їй це розповіли. Бабуся відчай, їй шкода цю курку, каже, хоч не якесь яйце є, і не так сумно, коротше, подруга курка. Ось, і те, що ввечері вже пізно їй дзвонили, кажемо, курка знайшлась. Так вона оце довольна лягла спати. Ось такі справи. Ну що, Вмикаємось в роботу і будемо полоти город. Сьогодні, звичайно, така жаркувата погода. Я це нарешті купила собі капелюха, бо постійно без капелюха. Жарко, не жарко, в мене його ніколи немає. Якось, не знаю, дітям покупую, чоловіку купую, а сама якась, ну, якось не знаю. А це нарешті це купила собі капелюха і думаю, все, тоді зараз у нас начало першої години, діти пішли до бабусі на пару годиночок. А то я думаю, поки є час, я вже сьогодні намолола, їсти сьогодні приготувала, до корів декілька разів ходила, перевіряла, щоб вони не заплуталися, води накачала, бо щоб якщо світло вимкнуть, у нас останнім часом о 15-й годині вимикають. Ось, щоб все було, банки перемила, бідони перемила, посуд перемила, коротше кажучи, стірку запустила у машинці. І оце, думаю, треба сходити хоч на пару годинок, хоча б зараз картоплю прополоти, а потім або ввечері, або завтра знайду ще час і піду далі по городу, треба полоти, що робити.
Що, друзі, покажу вам трішки поближче нашу картопельку. Бачите, цвіте. Ось такі у нас довгі ряди. Ну що, друзі, зараз чоловік буде чистити у абрикоси у загоні її в сараї на її місці. І випустив, давно ви її не бачили. Оце наш патрончик. Давно ви її не бачили, покажу вам, загнав її у загон до корів. Так вона, бачите, що робить? Носом риється у перегної. О, бачите. Наша абрикоса. Здорова така. Чекаємо від неї поросят у серпні місяці. Зараз вийде така грязнюча. О Боже. Абрикоса. Така хороша свинка. Абрикоса. Для неї це щастя. Отак от вийти і носом порити.
Хоч покажу вам її. Ой, йди сюди. Абрикоса, ти сінця хочеш? Абрикоса. Сінця ще нема. Зараз чоловік підвезе, взяв тачку, пішов за сіном. Косив трошки підкошує, воно то просихає на городі у сусіда. І там зараз підвезе, да підемо за коровками. Чухається, чухається, чухається. Абрикоса. Абрикоса. Ти волю почуяла. Ох, і абрикоса. Така свиняча морда. Ох, і морда свиняча. Боже, і тепер жопою чухає. Тепер жопу чухає. <laughs> Вийшла на вулицю почухатись. Ля, подивіться, що робить. Чухає жопою об годівницю корів. І повітрям подихає зараз, і жопу почухає, і морду почухала, і в перегної порилася. Ох, красота. Абрикоса. Тобі добре тут? Скажи, тільки сумновато, бо вона там одна, а зараз в сараї тож корови стояли, коли було холодно. А це корови зараз постійно на вулиці, в загоні. А вона там сумує. І теля від неї забрали. Чухається. В ванну чухається, зараз переверне. О, перевернула.
Ти.
Зараз ще раз переверне. <laughs> Ванна повна. Вона від этого або годівницю чухалась. Вийшла почухатися. Абрикоса. Вийшла почухатися. Ну що це за свиня? Що це за свиня? Абрикоса. Вже хоче вийти, да?
Ну,
Ля, зараз
поламає загороду.
<laughs> поламаю загороду і ванну переверне. Хай абрикоса.
І там пішла чухатися. Свиня.
Ходором ходить.
Ага.
Ага, вона ще не вичищать.
Всю щас себе вичухає. Абрикоса. Абрикоса. Зараз корови прийдуть, а тут розгром. Загону нема. Ванна з їхньою водою перевернута. Тільки накачали повну ванну, щоб коровам було що пити. Абрикоса вже ванну переворачує. Жарко. Сьогодні теж така спека, що просто неможливо. Спати вдома неможливо, знаходитись неможливо, не допомагають ні сквозняки, ні вентилятор. Ой. І дощів поки що не передають. Щоб трава не посохла, то косити буде нічого. У нас тут втікачка на території. Свекрухина курка прибігла. Зараз треба бігати її тут по всій території і гнати додому. Хоча, може, це не її. У баби залишилась одна курка і то втекла. Боже, де її знайти? Полізла десь у кущі і щось ми її не можемо знайти, щоб пригнати у двір. Що ви думаєте, Коля поліз у ці хащі лісові за куркою, вона там кудахче. Це капець, шок-контент. Курка кудахче. Зараз буде вибігати. Будемо її гнати. Он, о, боже. Перелетіла туди, там сусіди далі. Зараз будемо бігати далі її шукати. Ну це, звісно, вечір у нас задався. Знайти єдину курку нашої бабусі і пригнати її до її двору. Ага. Да-да-да, в калітку залетіла. Ну що, друзі, сховалася в холодочку. Куди я йшла, непонятно. Коротше кажучи, йти збиралася на город, думаю, треба взяти води. Думаю, газовану воду не буду брати, <clears throat> візьму, наберу просто чистої холодної води. І що ви думаєте? Прийшла, почала працювати, дивлюся, а води в мене нема. А води я не взяла. Ну, коротше кажучи, половину картоплі я прополола.
Менша частина, даже більшу частину, ніж половину картоплі. Ось ввечері треба буде <clears throat> прийти до полоти, бо зараз все жарко, жах. Спитаєте, чому в таку жару йду, чому в таку спеку йду полоти, тому що коли з'являється вільна година в мене, тоді я вже думаю, на що її витратити. Коротше кажучи, звільнився в мене час ось о 12 годині, то я знаю, що я вже те, що повинна була першочергово зробити, я зробила. І ось я ж, коротше кажучи, виділила цей час на город. А те, що вийшли таке, що якраз спека, а що робити? Постараюся ще знайти вільний час сьогодні ввечері, щоб повністю вже з картоплею закрити питання. Ось так. А потім вже буду далі рухатися з прополкою. А там, коротше кажучи, подивимось. А зараз буду з вами прощатися. Треба йти пити воду, треба йти приймати душ. Але спочатку треба піти забрати корівок. Вони там прив'язані у нас на полянці, там сонячно, але якраз там ще ліс, дерева, то вони якраз у ці тіні якраз лягають відпочивати. Ідуть пасуться, потім ховаються знову в тінь, але все одно вже <clears throat> ну, початок другої навіть, то треба їх забирати додому, щоб вони попили водички. У нас там в загоні тінь, підкладу їм сінця і вже будуть вдома. Бо знову вчора був такий день і трішки було не настільки жарко, то сьогодні спека повертається. Ось такі справи. Всіх була рада бачити на своєму каналі. Буду старатися частіше записувати вам відео. <clears throat> Всім дякую, хто дивиться, всім дякую за перегляди, всім дякую, хто коментує. Я бачу, що деяким людям цікаво, вони просять, щоб я зняла відео ще про те, про те, то буду намагатися частіше знімати. Так що всіх була рада бачити. Всім па-па!